Дорогі брати і сестри, дякую Богу, що ми сьогодні тут зібрались. І сьогодні у нас так розмовляємо багато про поспішати, не поспішати. І я хочу розповісти одну коротеньку байку про людину, яка не поспішала. Вона, можливо, нам дасть деякі речі, які ми зрозуміємо краще. Як одна людина не дуже поспішала на потяг. Приїжджав на вокзал і дивиться, її потяг уже хвіст показався. Ну, він побачив хвіст. І знаєте, що він сказав? Дякувати Богові, що хоч не набагато запізнився. Є речі, в яких треба поспішати, особливо, коли це стосується нашої, наших відносин з Богом. Тому що ми не знаємо, що завтра трапиться з нами. І нам просто потрібно примиритися з Богом. Останні, останні речі, такі як життя наше, це дійсно неважливо. Не від цього, від, не від нашого поспішання залежить наше життя, а від Бога. І я сьогодні хочу читати одне місце, яке нам потрібне для того, щоб зрозуміти, як нам відноситись до цього питання примирення з Богом. Це місце записано в Святому Письмі. Місто говорить про Ісуса Христа, який йшов на хрест. І Він сказав дуже важливі речі, коли йшов уже на Голгофу, неся хрест, свій хрест. Це місце на прошлому е, служінні брат казав, чи зачитував трохи. І ми сьогодні це місце будемо читати і думати про нього. Євангеліє від Луки, двадцять третій розділ з двадцять шостого вірша. «І повели його, взявши якогось Симона із Киринеї, що йшов із поля. Завдали йому нести хрест за Ісусом. Ішла ж за ним велика юрба народу та жінки, які голосили і оплакували його. Повернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, краще плачте за собою та своїми дітьми. Бо ось настають дні, коли скажуть блаженні неплідні, і лона, що не родили, і груди, що не годували, тоді почнуть казати горам: упадіть на нас, і горбам, покрийте нас, бо коли із зеленим деревом це роблять, то що станеться із сухим?»
Оцей епізод із життя Ісуса Христа, в якому Господь сказав важливі слова, які відносяться до нас сьогодні. Особливо до тих, хто не поспіша до Господа, як на той потяг. Дочки Єрусалимські, не плачте за мною. Краще плачте за собою та за своїми дітьми. Плач. Людина плаче. Нам відомо це, особливо в наші часи, коли вся країна, вся наша країна плаче. І за цієї війни, і за цих руйнувань, і за цих смертей, поранень. Нам це відомо. Ми знаємо, як це боляче і як це важко нести багатьом людям. Але тут, в цьому місці, нам Слово Боже каже, що люди плакали за Христом, який йшов на хрест. І ми розуміємо, чому так було. Вони плакали, тому що їм було шкода Христа. Вони з ним були довгий час, тривалий час. Вони успіли його полюбити. І ще одне, те, що вони його вели в останній шлях. Так вони думали, принаймні. Вони розуміли, що як йому буде важко на хресті, їм було шкода його. І вони йшли за ним і плакали. І тут Христос їм каже: люди, не треба. І ми зараз, знаючи цю всю історію, знаючи, що Христос був на хресті, розп'ятий, помер, а потім воскрес, нам легко про це розмовляти. Навіщо взагалі було плакати, якщо Він воскрес? Але Христос знав це. І Він їм казав, але вони до кінця не усвідомлювали, що це таке. Як це? Такого ще не було в природі, коли людина, яка померла, воскресає. Воскресає навіки. Лазар воскрес, але Лазар потім і помер ще. Але Христос воскрес навіки. Чому Христос просив не плакати цих жінок? Тих людей, які там плакали. Можливо, і учні його йшли, також плакали невидимим образом, але серце їхнє краялось. Христос знав, що це не кінець. Христос знав, що вони ще зустрінуться, настане той час, коли вони побачать один одного.
Я думаю, що кожен розуміє, що плакати, коли, наприклад, жінка каже чоловіку, піди купи хліба, розлучення на пів, півгодини. Ну, хто буде плакати, коли це розлучення на півгодини? Коли хтось їде в друге місто на день, на два, також ми розуміємо, що ну, да, є розлучення, але воно недовго. Через пару днів люди знову зустрінуться. Але люди це не усвідомлюють. У нас наш внучок Костік. Він такий чудний, коли заходиш у кімнату, радіє, на руки лізе, а потім треба просто вийти з кімнати, щось узяти. Повертає, каже йому, я зараз повернуся. І він врьове, страшно плаче, кричить. Йому шкода, що мама, папа, або дід, або бабуся ушли від нього. Хоча ти повертаєшся за хвилину, плач пропадає. Він не розуміє, що ну, це на, на трохи, ось зараз підійду, знову все буде добре. Він не розуміє, що, можливо, його батькам треба вийти щось зробити. Йому хочеться, щоб ті, кого він любить, були поруч, біля нього. Але дорослі люди розуміють, що це ненадовго, що це тут все добре, все гарно, треба почекати. Так розумів Христос. Він Бог, Він знав, що все під контролем Божим, і Він знав, що все буде добре, але люди цього не розуміли. Тому, чи треба нам сьогодні плакати через те, що Христос був розп'ятий, через те, що Христос помер на хресті? Читаємо із Святого Письма, Євангелія Івана, шістнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Жінка, коли родить, терпить смуток, бо прийшла її година, коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає смутку через радість, що народилась людина на світ. Оцей приклад каже Христос і порівнює його з духовним. І ви, отже, смуток маєте нині, коли будете розлучені з Христом. От ви, отже, смуток маєте нині, та знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас. Тому, дивлячись на слова Христа, розуміючи їх, я прийшов до висновку, що, мабуть, плакати зараз, сьогодні нам, що Христос був розп'ятий, нема сенсу. Ми повинні радіти, тому що Господь нам відкрив це. І ми вже знаємо цю історію. І цим Христос всіх нас врятував від загибелі.
Я коли прийшов до Христа, це було вже давно, і в нашій церкві була одна людина, жіночка. Вона була членом церкви, і вона була дивна така людина, ну вона мене, у всякому разі, я звертав на неї завжди увагу, особливо коли була вечеря Господня, коли співали про смерть Христа, коли співали, проповідували, подивися на неї, в неї завжди глаза були мокрі. Мокрі від сльоз, текло. І я думав, яка духовна людина, як вона любить Христа. В якомусь сенсі я навіть брав приклад з неї. Але ви знаєте, прийшов час, і вона залишила Христа. Вона більш не ходила до церкви. Вона стала страшним противником і атеїстом. І потім, наскільки мені відомо, мені казали, вона взагалі подалася до тих людей, які пов'язані з дияволом. Тому наші сльози за розп'ятим Христом – це не показник. Це не те, що нам треба робити. Але є друга сторона, другий, другі слова Христа. Христос не просто сказав «не плачте за мною», а дав пораду. Краще плачте за собою та за своїми дітьми. І оця порада дуже важлива. І перша порада від Господа. І ми зрозуміли, чого так. І друга порада від Господа. Чому Господь радив плакати за собою та за своїми дітьми? Він знає, що очікує людство. Він знає, що буде попереду. Так само, як він знав, що буде з ним, що він воскресне і все буде добре, він прийде до своїх учнів. Він буде живий. І навіщо плакати, коли все буде добре? Він це знав і він радив своїм учням, не треба цього робити. Він також знає, що буде з людством. Він також знає, що буде з тими людьми, які його зневажають, які не звертають на нього ніяку увагу. Він також знає, що буде з ними. От у цьому випадку треба плакати. Якщо ми сьогодні плачемо за нашими містами, за нашими будинками, за нашими друзями, за нашою країною, то це взагалі ніщо в зрівнянні з тим, що буде тоді, коли прийдуть суди Божі.
Навіть уявити ми не можемо, що тоді буде. Слово Боже каже, що навіть самий сміливіший буде пищать і випіть від страху, що зійде на людство. І Господь це знав. І Він каже, краще плачте за собою і за дітьми вашими, тому що ви можете це успадкувати. Але навіщо плакати? Слово Боже нам пояснює. Плакати значить мати скорботу про щось. Так як учні уч... і, та жінки, вони мали скорботу про Христа. Їм було дуже скорботно, що Він зараз буде розп'ятий, помре. Тому плакали. Це визивало оцю, оцей рефлекс плакання. Коли дитина розуміє, що нашкодила, та її чекає покарання. Особливо, коли це впізнали, звісно, вона плаче. Плаче, тому що її піймали. То, що її викрили, те, що вона зробила. То, що, тому що буде покарання, тому що буде її накажуть її батьки. Вона плаче, розуміючи те. Друге послання Коринтянам, сьомий розділ з десятого вірша. Бо смуток, що в Бозі, чинить покаяння на спасіння, якого не треба шкодувати. Біль світський чинить смерть. Ось саме це засмучення для Бога викликало у вас яку старанність, яке виправдання, яке обурення, який страх, яке бажання, яке стримання, яку відплату. В усьому ви показали себе чистими в ділі. Дивіться, що каже апостол Павло Коринтянській церкві. Смуток в Бозі був у цій церкві. Вони дивились на Бога, вони дивились на Його заповіді, вони дивились на Його те, що Він потребує від них, треб, хоче, щоб вони робили. І порівнювали із собою. Вони перевіряли своє серце, на якому вони шляху, як вони відносяться до Бога. Це дуже важливе порівняння. Вони углублювались у себе і у вчення. І бачили, що не все так гарно, як треба. І це викликало у них що? Засмучення. Це викликало те засмучення, той плач.
Тільки в Бозі. І ми читаємо, що чинить таке, таке, такий стан серця чинить покаяння на спасіння. Отакий плач, отакий смуток дає можливість людині впізнати себе і покаятись перед Богом, змінитися перед Богом. І дивіться, що сталося з цією церквою, коли вони так робили. Апостол Павло переліковує, каже, що в них викликало старанність перед Богом. Виправдання вони отримали. Обурення, мабуть, до гріха, до що ще? Страх Божий, відплату і так далі. Тобто вони вирівняли свій шлях перед Богом. І це добре. Вони спаслися. Отой плач, оте відношення до себе, плач через своє ставлення до Бога. Свій смуток в Бозі дав їм спасіння. Але апостол Павло тут ще каже цікаві речі. Біль світський чинить смерть. Я згадував про дитину, яка нашкодила. Дитина може плакати тому, що побачили, то, що знали. І буде наказана вона буде. Але дитина може ще плакати тому, що до неї дійшло, що вона не так робить. Ніхто цього не знає. Вона зрозуміла. Ми з вами діти Божі. Якщо ми нашкодили, і ніхто цього не бачить, чи каємося ми за це, чи плачемо ми? Якщо так, то це смуток в Бозі. Якщо ні, то це біль світський, коли нас піймали. Коли ми повстали перед судом, коли нас будуть наказувати за наші гріхи, за нашу провину. Яков пише в четвертому розділі сьомого вірша. Тож підкоріться Богові. Протистаньте дьяволу, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і він наблизиться до вас. Очистите руки, грішники, і очистить серця двоєдушні.
Журіться і сумуйте та плачте. Хай ваш сміх обернеться в плач, а радість у смуток. Упокорте себе перед Господом, і Він піднесе вас. Ось секрет, який Господь казав тим жінкам, які йшли за ним і плакали за ним. Плачте за собою, дивіться на свій стан. Оберніть свій сміх в плач. Не звертайте увагу на цей мир, який радіє від гріхів. Дивіться на те, що буде. Якби ми знали, що в наш час почнеться війна, мабуть, і наше керівництво не так би відносилось до цього всього. Щось би робили, щось би міняли. Можливо, не дороги б строїли, купляли б зброю, озброювали б наші кордони. Сьогодні нам Господь каже те, що буде, бо Він зна. Тому Він нам каже, плачте за собою, плачте за дітьми своїми, щоб ви не успадкували той гнів Божий, який гряде на всю вселенну, на весь всесвіт. Яков, п'ятий розділ з першого вірша. А ну ж тепер, багаті, плачте і ридайте над жахливими вашими злиднями, що надходять. Ваше багатство згнило, а ваш одяг міль поїла. Ваше золото і срібло поржавіло, а їх іржа буде свідченням проти, проти вас і з'їсть ваші тіла, як вогонь. Ви назбирали скарбів на останні дні. Слово Боже звертається до багатих. Можливо, між нами нема таких. Але ж сама суть того, що тут написано, що те, на що ми надіємося, воно згніє, воно пропаде, воно не допоможе нам. Якщо ми надіємося на Бога, оце наша твердиня, оце наша допомога. Особливо, коли настане суди Божі. Хто зможе, зможе дати викуп за свою душу, Слово Боже каже. Навіть сама багата людина в мирі, у світі. Богу це не потрібно. Висновки. Чи варто журитися нам через те, що Христос був помер? Він же воскрес. Тому ні. Будемо радіти, славити Його за те, що Він зробив для нас таке важлив, таку важливу справу. Помер і воскрес. Він зараз живий, Він зараз на небі, Він зараз тут з нами, Духом Святим. Ми повинні в це вірити.
Смерть дала людям велике Боже прощення. Від цього шкодувати не потрібно. Від Матфія, двадцять восьмий розділ, восьмий вірш. Ми читаємо про учнів. Що їм сказав Христос? І пішли вони хутко від гробу за страхом і великою радістю. І побігли, щоб учнів його сповістити. З радістю, бо вони взнали, що Христос живий. Аж ось перестрів їх Ісус і каже: радійте, радійте, браті, брати і сестри, радійте всі люди, люди тому, що Христос воскрес, Христос живий, Христос з нами. Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Будемо брати, брати приклад з цих учнів, які знають, що Христос живий. Тому нам відношення до Христа підійти, обійняти, прославити Його, превознести в молитвах своїх. Друге. Журитися потрібно зі своїх недобрих гріховних вчинків, через які Христу прийшлось бути розп'ятим. Ось через це наша журба. Те, що ми виновні в тому, що Христос пішов на хрест. Наша гріховна природа. Це потрібно, щоб ми розуміли, і це повинно нас засмучувати. Що так дійсно Бог пострадав за нас через те, що я поганий, через те, що я грішний. Третє. Ця журба і смуток на плач повинен бути в Бозі, тобто пов'язаний з покаянням перед Господом. Розумінням того, що я не, не так чиню перед Богом, не так живу перед Богом. А це можливо тільки тоді, коли ми вивчаємо Святе Письмо і порівнюємо, углублюємося, як зеркало. Коли ми підходимо до зеркала, щоб подивитися, який я, чистий чи ні, так повинно бути, таке повинно бути відношення до Слова Божого. А чи такий я перед Богом? А чи так я чиню? Чи так я живу? Якщо таке засмучення в Бозі, то це добре. А не тоді, коли хтось спіймав на гарячому, або щось стало відомим людям, тоді то є біль світський, який веде до погибелі, Слово Боже каже. Тому дуже добре правило, як відрізнити, чи то смуток в Бозі, чи то біль світський. Перше стає, коли людина почуває засуджену через Слово Боже. Навіть якщо ніхто цього не знає, ніхто цього не бачить, цей гріх знає тільки людина сама.
Але вона розуміє, що вона неправильно вчинила перед Богом. А друге – це від людей, коли люди йому підказали, коли люди йому засудили, коли люди йому відкрили очі. І він тоді розуміє, що він вчинив невірно. Можливо, не так сховано, що його знайшли, побачили. Тому хай наш смуток буде в Бозі, щоб ми самі розуміли, щоб ми самі шукали в собі те, що невірне перед Богом, порівнювали з Словом Божим. Це є до спасіння. І Бог буде прославлений, і ми будемо спасені. Хай Бог в цьому прославиться. Амінь. Помолимося.